Усім привіт! Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео. На початку я хочу привітати вас з Днем Державного прапора. І сьогодні я приготувала для вас маленьку добірку з оригінальних арабських парфумів, бо, як ви вже напевно зрозуміли з хайпу навколо арабів, що багато з них більш як дублікати або клони на якісь інші популярні аромати. А сьогодні я хочу поговорити про щось більш оригінальне з цієї категорії, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше цікавого. Уся корисна інформація буде, як завжди, в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте її, а я буду дуже вдячна за вашу вподобайку та підписку. Після цього можемо розпочинати. Ну що ж, якщо ви ще не бачили мою величезну добірку з розхайплених популярних арабських парфумів, в якій я ділюся своїми враженнями від них і що, на мою думку, варто, а що не варто а, уваги, то, будь ласка, обов'язково його перегляньте. Але я виділила для себе ось цей аромат в тому відео від Lattafa під назвою Ajwad Pink to Pink. В нього е, дуже такий е, помпезний флакон, мені не подобається кришка, бо його неможливо закрити, але в нього шикарний аромат, який мене дуже здивував, бо він не банальний, насправді неймовірно фруктовий, освіжаючий, прям кисло-солодкий. Тут дуже виділяється нота гуави, це не якась типова фруктова нота, її не дуже легко знайти в парфумах, і в неї є такий смачний, майже водянистий смак і якась зелена нотка в поєднанні з грейпфрутом трішки терпкуватості та гіркуватості, але лічі додає чогось більш такого фруктового, легкого, тому неймовірно вибухове розкриття цього аромату, яке перетворюється на щось більш флоральне з часом, але мені дуже подобається база, бо там є сховані або навіть не сховані, а просто анімалістичні нюанси. І я обожнюю такі парфуми, які комбінують щось більш свіже, потім, потім флоральне і анімалістичне, бо вони дуже сексуальні. І так як це фруктовий, освіжаючий, дуже смачний аромат, але досить контрастний, мені здається, він дуже доречний саме в теплу погоду. І зараз влітку я його ношу, і в нього нереальна проєкція, він дуже стійкий і потужний, тому я б могла його порадити, якщо ви кудись йдете, у вас є особливий захід, де ви хочете виділитися з цим неймовірним шлейфом смачним, тоді він дуже доречний. Щось більш на повсякдення, теж оригінальне з арабського світу, це також від Lattafa, парфум Яра, який ви можете здивуватися, побачивши у сьогоднішній добірці, бо він дуже популярний, але, на мою думку, все ж таки оригінальний, бо немає прям дуже схожих на нього. Насправді зараз араби почали створювати парфуми саме в його стилі, але мені здається, він був самим першим таким легким, жіночним, навіть дівочним ароматом, дуже юним, смачним. Знаєте, він в такому косметичному стилі, але ця пудра не важка, а насправді він мені спершу нагадав дуже такий ам, аж вологий бісквіт з нарізаними фруктами на ньому і дуже легким кремом. Ось так він звучить. Єдине, що мені не подобається, це його стійкість, бо він не тримається на мені, але я дуже багато його наношу і тоді, ну, можу насолоджуватися їм більше протягом дня. Він дуже носибельний, дуже смачний, легкий і ненав'язливий, а щось майже в цьому стилі, але більш доросле, більш елегантне і шикарне. Це аромат nine пі ем від бренду Afnan, який у флоральному стилі, але тут ми маємо не фрукти, а ягоди. І саме малину, малину, яка така пухнаста і така, знаєте, м'якенька на дотик, але коли її розкусуєш, є трішечки і кислинки, і все одно ця солодкість дуже класна в поєднанні з зеленим яблуком. Він насправді досить освіжаючий. Тут є трішечки фіалки, тому, знаєте, як коли доторкаєшся до малини, вона м'яка і не начебто пудрова. Ось, мені здається, це саме ефект фіалки. Потім багато квітів, я можу виділити троянду, і вона не банальна, бо у базі ми маємо такі, знаєте, більш хвойні ноти, і це аромат більш холодний, тому я б його також порадила в прохолодну погоду, вітряні дні, або навіть взимку, можливо. Класний аромат, він такий хрумкий, якщо можна так сказати, і його носить моя мама, і щоразу я про нього питаю, бо він неймовірно потужний, але у гарному сенсі. Якщо ви шукаєте своє парфумерне я, і ви хочете парфум, по якому вас ви впізнавали, я його дуже раджу, він справді такий жіночний, але більш до унісексу, супер класний, і з ним дуже приємно у повсякденні, але він досить потужний і виразний, так що ви можете з ним навіть кудись піти і все одно справити гарне враження. Ну ось парфум, мені здається, саме коли ви дуже гарно вдягнені, у вас такий більш вечірній мейкап, і ви хочете майже зваблюючий парфум, тоді це Orientica Velvet Gold. Насправді я ем, читала, що його порівнюють із Dama Bianca від Xerjoff, із Gentle Fluid від Kurkdjian, і я можу сказати, що так, ці, знаєте, такі пудрові, солодкі елементи можуть нагадати ті парфуми, але все одно це не прям ем, в лоб клон на них. Тут в нас карамель з пудровими нюансами, з ваніллю, з пачулі. Це все не дуже солодко, достойно, шикарно, по-дорослому.
І тут також є анімалістичні нюанси, про які я вам вже сьогодні розповідала, що вони мені дуже подобаються. І це справді такий, знаєте, гарно збалансований, дуже округлий аромат. Це начебто огортуючий парфум, як тепле і дуже дороге, дорогі обійми, так я можу його назвати. Звучить він шикарно, просто шикарно. Якщо ви любите пудрові аромати, але шукаєте щось з родзинкою, я вам його дуже раджу, він справді а, абсолютно крутий, не банальний, і а, мені здається, що його можна носити в, увечері, в нього є щось таке манливе. А ось парфум, який я купила всліпу, бо зараз він на хайпі, Kissa Delicious від Paris Corner в шикарному флаконі. Це ще один гурманський оригінальний аромат, який я справді думала буде схожий на Chocolate Greedy від Montale, мій улюблений шоколадний аромат, бо тут а, такі досить схожі ноти, як темний шоколад, апельсин, ваніль, але я хочу сказати, що цей легше, він не такий відверто шоколадний, і це не начебто, я б сказала, взбиті вершки з додаванням шоколадного сиропу. Ось такий дуже приємний аромат з кокосовим підтекстом. Тут є гарна ванільна нота, яка все це якось більш робить збалансованим. І я хочу сказати, що він майже молочну, молочну базу має, він якось так ем, трішки запудрюється в базі, і він не начебто з, з якоїсь казки аромат, дуже такий приємний, а, можу сказати, чарівний і ніжний. Тому це не потужний типовий арабський аромат, але дуже доречний, а, коли у вас немає якихось особливих планів, але ви все одно хочете звучати приємно, дуже так ніжно, чудовий аромат. Він тримається, але, наприклад, якщо знову ж таки порівняти його з Chocolate Greedy, хоча вони не дублікати, то він не такий прям агресивний, якщо так можна сказати, але він мені дуже подобається. Я не тестила ем, перший аромат Кіса, тому якщо, можливо, ви з ним знайомі, напишіть мені, будь ласка, що думаєте. Гарний флакон, він досить бюджетний і е, просто приємно часами мати такий аромат, який не ультрапотужний і не нав'язливий, немає такого, що треба бути якось ем, в гуморі е, для цього аромату. Ні, його легко можна нанести.
і бути готовим зустрічати новий день. Ну, а останній парфум на сьогодні від бренду Al Haramain під назвою Musk Maliki. Це дуже така зелено-білоквіткова історія, яка не тільки про мускус, хоча аромат з мускусної колекції. І це, я думаю, для тих, хто шукає орієнтальний парфум в більш західному стилі, якщо можна так сказати. Бо якщо ви ем, знаєте, як ем, традиційно звучить мускус в орієнтальних ароматах, це більш така прям потужна, інтенсивна, заглиблююча нота. Тут вона в поєднанні з білими, але такими ніжними, майже дуже-дуже легкими квітами. Мені чомусь тут найбільш виразна конвалія, хоча я знаю, що є і жасмін, і інші ноти, і лепестки, і пелюстки фіалки, мускус, але тут все дуже чисто. Тому це такий ем, варіант на ранок або на день. Він стійкий, це круто. І мені здається, бо він більш такий романтичний і дуже сучасний, він підійде е, на весну або на літо, бо ці квіти, вони е, також е, з цим зеленим листям, яке відчувається, воно тут прям е, також на передньому плані, а мускус в базі, він все просто е, зводить до е, одного дуже гармонійного аромату. Ну і на цьому наша більш коротенька добірка оригінальних е, парфумів з арабської категорії підійшла кінця. Сподіваюся, воно вам було корисним. Якщо так, буду дуже вдячна за вподобайку. Якщо у вас є якісь питання або ідеї по наступному контенту, що вам було би цікаво побачити, будь ласка, пишіть у коментарях. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками. Ще раз вітаю вас зі святом державного прапору і з прийдешнім Днем Незалежності. Сподіваюся, що ви зможете його відсвяткувати. А я для вас приготувала дуже неочікуване відео. Я трішки нервую його викладати, але сподіваюся, ви поставитеся до нього з розумінням, хоча теми там дуже такі контроверсійні, тому подивимося, як це буде. Але наразі бажаю вам гарних вихідних. Будь ласка, залишайтеся позитивними та слава Україні! Па-па!